Євангеліє від Івана, 11 розділ, вірш 25 і 26. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. А кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Чи ти віруєш в це? Коли Господь Ісус говорив з Мартою, Він говорив їй ці слова, які є надзвичайно важливі. Слова обітниці. Обітниці вічного життя. І коли Господь Ісус говорив ці слова Марті, і брат Лазар вже 4 дні, як був мертвий, і Господь Ісус говорив ці слова обітниці, але вони стосувались не тільки того мертвого Лазаря. Це слова обітниці стосувались не тільки Марти. Ці слова, які тут говорить Господь Ісус, мають відношення до нас з вами. Господь Ісус промовив до неї: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Господь Ісус не просто говорить тут, що Він той, хто дає життя. Він не просто той, хто дає воскресіння. В цих словах Господь Ісус говорить, що Він сам є воскресінням. Господь Ісус говорить, Він сам є життям. Я воскресення і життя. І хто вірує в Нього, Ісус говорить, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І Він продовжує в вірші 26-му, і кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Коли Господь Ісус говорить ці слова, кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре, Він говорить, що той, хто вірує в нього, вже має життя, вже має вічне життя. Хто вірує в нього, Ісус говорить, повіки не вмре. Вже має вічне життя. Бо для віруючого в Христа та смерть буде просто переходом в нове життя. Він вже має вічне життя, хто вірує в нього. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Віруючий в нього перейшов від смерті до життя. Він вже має вічне життя. І коли Господь Ісус давав ці слова обітниці, ці слова про те, що віруючий в нього Хто живе, повіки не вмре, що віруючий в нього вже має вічне життя. Господь Ісус знав, що скоро після цих слів Він буде йти оплатити цю обітницю. Скоро після цих слів Він знав, що Він буде розіпнутий, щоб могти дати нам вічне життя. Щоб кожен віруючий в нього повіки не вмер. Коли Господь Ісус давав цю обітницю, Він вже говорив в попередній Євангелії, що Він добрий пастир, який кладе життя, власне, за свої вівці. Він добре знав, що буде коштувати йому ця обітниця. Він добре знав, що він покладе своє життя, що він буде розіпнутий, що він буде приймати на себе Божий гнів для цієї обітниці, щоб ця обітниця була правдою для вас і для мене сьогодні. І крім того, що він знав, що він за неї заплатить, він заплатив за неї. За цю обітницю для вас і для мене. Але коли Господь Ісус говорить цю обітницю, кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре, Він задає дуже важливе питання Марті. І це не питання: Марто, чи ти знаєш це? Він не питає її це. Він не питає її: Марто, чи ти розумієш це? Марта, чи ти можеш пояснити це? Марта, чи можеш ти розказати це іншим? Він не питає її про це. Коли він говорить цю обітницю, що кожен, хто живе, повіки не вмре, хто вірує в нього, повіки не вмре, він питає, чи ти віруєш в це? Знову ж таки, не знаєш це? Чи ти, може, розумієш це? Чи ти віруєш в це? Це надзвичайно важливе питання собі задати. По-справжньому, коли ми тут з кожного з євангельського зібрання на євангельське зібрання чуємо те саме послання про спасіння вірою в нього, про вічне життя через віру в нього. Це то питання, яке треба задати собі. А чи я дійсно вірю в це? Не чи я це знаю, не питання в тому, чи я вже це чув, не питання в тому, скільки раз я вже це чув. Питання в тому, чи я вірю в це.
Бо від цього залежить, чи ця обітниця буде прийнята, звичайно. Бо якщо це залишиться на рівні знань, ніколи не з'єднається ця обітниця з вірою. Та обітниця, яка говорить, хто вірує в нього, той має вічне життя. Якщо ця обітниця ніколи не з'єднається з вірою, вона ніколи не буде прийнята особисто, ніколи не стане обітницею мого вічного життя. Знову ж таки, він заплатив за цю обітницю, але вона повинна бути прийнята. Слово, якому треба довіритись. Чи ти віруєш в це? Подивимося одну історію в Луки 5 розділу. Кілька віршів ще прочитаємо. З вірша 1 по вірш 5. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода». Читаємо про те, як Господь Ісус навчав народ. І після того, як Він їх навчав, Він увійшов до човна Симона, щоб продовжити то навчання. І він увійшов до човна, до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі, і він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». Після того, як Господь Ісус закінчив там навчати, Він говорить Симону: «Іти в свій човен, плисти на ту глибінь, там, де глибоко, і закидувати свій невід на полов». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». Коли Господь Ісус говорить йому плисти на ту глибінь, закидувати невід, Симон відповідає Господу Ісусу, що цілу ніч він вже ловив там рибу. Цілу ніч працював, цілу ніч він закидував свій невід, не зловив нічого. І той, хто добре знав, як ловити ту рибу, я думаю, добре розумів, що якщо цілу ніч він нічого не зловив, то не було ніякого змісту ловити її зранку. Той, хто добре знав, як ловити ту рибу, я думаю, добре орієнтувався в цьому. Але у вірші 5 ми читаємо, Симон говорить: «За словом твоїм укину невода». Незважаючи на те, що для Симона та рибалка не виглядала, напевно, змістовною, не бачив, напевно, він змісту в тому, щоб закидувати той невід після того, як цілу ніч він там ловив і нічого. Він говорить: за словом твоїм. Він вирішив довіритись тому, що він сказав. Не тому, що він розумів, не тому, що він вважав, що так буде якраз добре, просто тому, що він так сказав. За словом твоїм я закину невода. А зробивши оце, вірш 6, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. Після того, як він просто послухав то слово, просто довірився тому, що сказав Господь Ісус, довірився тому слову, пливи на ту глибінь і закинь свій невід. Симон витягує риби стільки, що той невід почав прориватися. І я думаю, це один із перших уроків для Симона. Один із перших уроків перед тим, як він пішов вслід за Ісусом. Один із перших уроків для того учня Господа Ісуса – це те, що Слово Ісусове є правдою. Слово Ісусове є тим, чому можна довіритись. Слово Ісуса є тим, чому варто довіритись. Цілу ніч він там старався. Цілу ніч він там ловив ту рибу і абсолютно нічого. Але за словом Його Люди так часто проживають життя, стараючись зробити щось для свого вічного життя. Приєднуються до релігій, роблять різні справи. Роблять це, це перестають робити. Роблять на цьому акцент, це стараються залишити. Роблять так багато, так багато старань. Але своїми стараннями можна залишитись так, як Симон після своєї рибалки. Абсолютно нічого. Ніякого вічного життя від наших старань, як ніякої тої риби від його старань. Ми можемо робити так багато, коли просто треба послухати те, що Він нам говорить. Коли треба просто довіритись тому, що Він сказав. Не просто знати, що Він сказав, довіритись тому, що Він сказав. Хто вірує в нього, той має вічне життя. Чи ти віруєш в це? Важливо запитати себе, чи я довірився цьому. І знову ж таки, для Петра, напевно, зовсім нелогічно виглядало закидувати той невід. І слово, яке він дає для нашого спасіння, може виглядати не так логічно для нас, як наші якісь старання. Як коли я відмовлюсь від цього, а почну це робити, може не так логічно виглядати. Але Господь очікує від нас довіритись Його Слову. Після того, як Петро довірився Його Слову, в цій історії він бачив так багато риби. Кожен, хто довіриться Слову Його спасіння, буде бачити Його спасіння. Його Слово вартує тому, щоб довіритись. Слово, яке ми чули, було сказано Марті. Кожен, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Це слово, якому варто довіритись. В Петра був цей час перед тим, як він пішов за Христом. У нас зараз є час, і це є шанс для кожного довіритись тому слову. Довіритись, що віри в Христа достатньо. Слово треба прийняти для себе. Луки 18 розділ, один вірш прочитаємо. Вірш 17. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не ввійде. Ми з вами можемо так багато знати про те, що Господь Ісус сказав. Ми так можемо багато знати про Його обітниці.
Ми можемо так багато знати про те, що Він зробив для нас на хресті. Можемо так багато знати. Можна знати вірші про спасіння через віру в Ісуса Христа. Можна знати на пам'ять, що Він сказав Марті, коли Він говорив: «Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Можна знати це. Але якщо не довіритись цьому слову як дитя, якщо не прийняти слово Христа як дитина, справжньою дитячою довірою до того, що Він сказав, без цього неможливо увійти в Царство Небесне. По правді кажу вам, хто Божого Царства не прийме як дитя, той у нього не ввійде. Якби Петро не прийняв то слово Христове, коли він сказав йому «пливи на глибінь, закинь свої сіті», він би ніколи не бачив так багато тої риби. Якщо ми з вами не приймемо Слово Христа, яке говорить, хто вірує в Нього, хоч і вмре, буде жити. Якщо ми це слово не приймемо для себе, як та дитина, не побачимо вічного життя. В першому посланні Івана сказано: хто свідчення Божого не приймає, той робить з нього неправдомовця. І коли ми чуємо з вами на цьому зібранні, що хто вірує в Божого Сина, той має вічне життя, але не приймаємо цього слова, не довіряємося цьому слову, ми робимо з нього неправдомовця. Знову ж таки, Христос сповна оплатив за наше спасіння, і Він дає обітницю вічного життя простою вірою в Нього. Але це те слово, якому треба довіритись, як дитина прийняти його з вірою. Нехай Господь допоможе.